У Сумах презентували обладнання для ДНК-аналізу «Rapid Hit».
За допомогою цього приладу наші працівники, експерти зможуть встановлювати ДНК-профіль підозрюваних осіб, формувати децентралізовану свою базу зразків ДНК. Метою встановлення такого приладу і організації роботи сьогодні є те, що він буде працювати під час війни, і за допомогою цього приладу ми зможемо дуже швидко ідентифікувати, на превеликий жаль, тіла наших загиблих.
Також за допомогою нового обладнання встановлюватимуть ДНК-профіль підозрюваних, факт біологічного батьківства та формувати базу даних зразків.
Сьогодні та кількість експертних висновків, які надає центр, вона дуже велика. Тільки 10 тисяч висновків вони роблять, не менше 10 тисяч висновків вони роблять на рік. І це місто Суми, і це область.
За минулий рік на зміцнення матеріально-технічної бази науково-дослідного експертно-криміналістичного центру виділили майже мільйон гривень з міського бюджету.
І коли надходять звернення керівника центру, було звернення про те, що треба допомогти меблями, треба допомогти відповідно обладнанням, мікроскопом, таким, який потрібен, і це більше 600 тисяч, то ми не вагалися, депутатський корпус підтримав, і ми виділили ці кошти.
Таке обладнання для ДНК-аналізу є унікальним і необхідним для Сумщини, пояснюють правоохоронці.
Сьогодні, коли слідчі поліції витрачали час для того, щоб провести ДНК-експертизу, ми їздили в Київ, в Харків. Це час, це значні ресурси матеріальні, які вкрай сьогодні необхідні для ведення бойових дій, для охорони Сумщини.
Тепер ДНК-профіль можна встановити за 90 хвилин, а за один день таке обладнання дозволяє провести аналіз 6 осіб.
За допомогою спеціальної програми RapidLink обробляється і по закритому систему каналу поміщається до центрального обліка генетичних ознак людини, який знаходиться в ДНДКЦ МВС України, і там уже встановлюють збіги по невпізнаним трупам, особливо зараз зв'язь пов'язана з військовослужбовцями, які загинули під час війни.
Це обладнання дозволить ще більш ефективно працювати, пояснюють фахівці, розкривати складні злочини та документувати факти агресії російської армії. Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.